Перший вітчизняний військово-транспортний літак Ан-178 сьогодні викотили з ангара. Літак має замінити застарілі моделі ан-26, ан-32, ан-70. Це нова машина, яку збирали з нуля з 2013 року, хоча наказ про створення такого літака був підписаний ще у 2010-му. Транспортник Ан-178 – близькомагістральний лайнер, розроблений на базі пасажирського Ан-158. Які можливості нового українського літака, знає Олександр Загородний.
Тисячі гостей, серед яких десятки послів з розвинутих країн світу, військовий оркестр, сотні журналістів, десятки телекамер, професійний звук та світло. Такої презентації літака в Україні ще й не було, але це й не дивно. Ан-178 – новий літак і нова надія українського авіапрому. Поважні гості все підходять, а винуватець свята причаївся за напівпрозорим тюлем. 3 роки конструктори та інженери мудрували над машиною. І от особлива мить. Ан-178 – транспортний, тобто вантажний. Літак здатен підняти у повітря 18 тонн. У широкий фюзеляж поміщаються два стандартні морські контейнери. Конструктори кажуть, цей літак просто мусить замінити всесвітньо відомий, але вже старенький Ан-12. Нова машина вестиме стільки ж вантажу, але летітиме значно швидше – 820 кілометрів за годину. А це вже традиція антонівців – шампанське.
Ну що, з Богом!
Пляшку розбиває головний інженер. Літак викочують з цеху і передають пілотам-випробовувачам. Саме цьому екіпажу доведеться навчити нову машину гарно літати. Льотчик Андрій з гарним прізвищем «Спасібо» переконує, зробити це буде нескладно.
В этом и есть особенность или фишка самолета, что это продолжение линейки известных самолетов 148-158. И для летного состава, в принципе, отличий в кабине минимальные.
Конкуренція на ринку транспортних літаків чимала, але Ан-178 може зайняти свою нішу поміж малими та дуже великими літаками, переконують конструктори. Україна готова не лише продавати, але й навіть будувати ці літаки в інших країнах. За ліцензією. Перемови ведуться.
Ви скоро станете свідками вже підписання реальних контрактів. До цього вже в нас підходить. І подальше є компанії, які також хочуть виробляти серійний літак разом з нами.
До нового літака придивляються і військові, адже для антонівської машини традиційно не завжди потрібна злітна смуга. Достатньо і рівного поля.
Мы ожидаем, что в этой программе появится большое количество заказчиков.
Їх може стати значно більше після всесвітньої авіавиставки у французькому Ле-Бурже, куди літак вирушить уже цього літа. Треба тільки трохи політати і причепуритися.
А вот перед Ле Бурже и покрасим, <laughs> чтоб был новенький, как с иголочки.
Олександр Загородний, Андрій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.